Привіт усім! Сьогодні ми поглибимо наше розуміння Present Perfect, одного з найпоширеніших англійських часів. Зокрема, ми розглянемо конкретні ситуації, коли цей час є доречним. Хочу наголосити, що сьогодні ми розглядаємо лише про випадки використання. Про те, як утворюється Present Perfect, ви можете переглянути у попередньому відео. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! We use the present perfect to talk about recent events or news. We don't say when these events happened. This is because we want to focus on the fact that the event has happened and is relevant now. Ми використовуємо present perfect, теперішній доконаний, щоб говорити про нещодавні події або новини. Ми не вказуємо, коли ці події відбулися, тому що ми хочемо зосередитися на факті, що подія сталася і є актуальною зараз. Давайте ще раз повторимо. We use the present perfect to talk about recent events or news. Ми використовуємо present perfect, теперішній доконаний, щоб говорити про нещодавні події або новини. We don't say when these events happened. Ми не вказуємо, коли ці події відбулися. This is because we want to focus on the fact that the event has happened and is relevant now. Це тому, що ми хочемо зосередитися на факті, що подія сталася і є актуальною зараз. Давайте подивимося на приклади, коли ми говоримо про новини. Have you heard? They've discovered a new planet. Ти чув? Вони відкрили нову планету. Основне і саме важливе, що потрібно пам'ятати про час Present Perfect, це те, що він завжди з'єднує минуле з теперішнім. Так і в цьому реченні ми бачимо, що хоча відкриття планети відбулося у минулому, його наслідки відчуваються у теперішньому моменті. Тобто люди діляться цією інформацією сьогодні. The scientists have found a cure for cancer. Вчені знайшли ліки від раку. Знову ж таки, хоча відкриття ліків відбулося у минулому, його наслідки відчуваються зараз, і ця подія важлива у сьогоднішньому моменті.
The stock market has crashed. Фондовий ринок обвалився. Падіння фондового ринку – ще один яскравий приклад того, як подія або новина минулого має значний і тривалий вплив у теперішньому часі. А тепер подивимося на приклади речень, які стосуються нещодавних подій. I've lost my keys. Я загубила мої ключі. То дія відбулася у минулому, але людина саме зараз не може знайти свої ключі, так і відчуває певну незручність щодо цього. She's broken her arm. Вона зламала руку. Приклад події у минулому, яка має наслідки зараз. Наступний приклад. They've moved to a new house. Вони переїхали у новий будинок. Дія уже відбулася, переїзд уже відбувся, але її наслідки відчуваються зараз, оскільки люди тепер живуть у іншому місці. Давайте запам'ятаємо, ми використовуємо Present Perfect, щоб говорити про нещодавні події або новини. Events – події, news – новини. We often use the words just, yet and already with present perfect. Ми часто використовуємо слова just, yet та already з теперішнім доконаним. Давайте подивимося, яке значення мають ці слова. Just на українську має таке значення, як тільки що, щойно, заразно. Yet має таке значення, як ще, все ще, поки що. Already має значення вже, раніше. Давайте детальніше поглянемо на використання цих трьох слів у часі Present Perfect. We use just to say that something happened very recently, like minutes ago. Ми використовуємо слово just, тобто слово, яке має значення тільки що, щойно, заразно, щоб сказати, що щось сталося зовсім нещодавно, буквально кілька хвилин тому. Давайте подивимося на приклади. I have just finished my homework. Я щойно закінчила своє домашнє завдання. I've just seen Peter in the street. Я щойно бачила Пітера на вулиці. We use yet in negative sentences to say that something hasn't happened yet. We put it at the end of the sentence. Ми використовуємо слово yet, яке має значення ще, все ще, поки що, у негативних реченнях, щоб сказати, що щось не сталося до цього моменту. Ми ставимо його у кінці речення. Давайте дивимося на приклади. She hasn't arrived yet.
Вона ще не приїхала. Тобто вона до цього часу ще не приїхала. I haven't called him yet. Я поки що йому не телефонувала. Тобто я все ще до цього моменту йому не телефонувала. I haven't bought a new car yet. Я ще не купила нову машину. Тобто я поки що до цього моменту не купила нового автомобіля. We use already in positive sentences to say that something happened before now, usually earlier than we expected. Ми використовуємо слово already, тобто вже, раніше, у стверджувальних реченнях, щоб сказати, що щось сталося раніше, ніж очікувалося. Читаємо приклади. He has already eaten breakfast. Він вже з'їв свій сніданок. She has already left the house. Вона вже пішла з дому. They have already packed their bags. Вони вже зібрали свої валізи. Слово already нам говорить, що вже все зроблено. Все зроблено раніше, ніж очікувалося. Present perfect is a great tense to use when talking about our life experiences. We use it to say what we have done or what has happened to us in the past. Теперішній доконаний час – це чудовий час для розмови про наш життєвий досвід. Ми використовуємо його, щоб сказати, що ми зробили, або що сталося з нами у минулому. Повторимо. Present perfect is a great tense to use when talking about our life experiences. Теперішній доконаний час – це чудовий час для розмови про наш життєвий досвід. We use it to say what we have done or what has happened to us in the past. Ми використовуємо його, щоб сказати, що ми зробили або що сталося з нами у минулому. Давайте подивимося на приклади. I have met many interesting people. Я познайомилася з багатьма цікавими людьми. She has had a lot of adventures. Вона мала багато пригод. We have learned a lot from our experiences. Ми багато чого навчилися із свого досвіду. When asking about someone's experiences, we often use the word ever. Коли ми запитуємо про чийсь досвід, ми часто використовуємо слово ever – коли-небудь. Тобто слово ever дозволяє запитати про загальний досвід. Have you ever met a famous person? Чи ти коли-небудь зустрічалася з відомою людиною? Have you ever read this book? Ти коли-небудь читала цю книгу?
Has he ever ridden a horse? Він коли-небудь їздив верхи? When talking about our own experiences, we often use the words never or before. Говорячи про власний досвід, ми часто використовуємо слова ніколи або раніше. Never – ніколи, before – раніше. She has never traveled by plane. Вона ніколи не літала літаком. He has never met my parents before. Він ніколи раніше не зустрічався з моїми батьками. They have never played football before. Вони ніколи раніше не грали у футбол. We use the present perfect with how long, for and since to talk about things that started in the past and are still happening now. Ми використовуємо теперішній доконаний з такими словами, як how long – як довго, for – протягом та since – з для розмови про речі, які розпочалися в минулому і тривають досі. Отже, how long має таке значення, як як довго. For у контексті present perfect буде мати значення протягом, тобто визначати період. А since на українську має таке значення як з, тобто визначає початок періоду. Давайте поглянемо на кожне з цих слів окремо. How long is used to ask a question about the duration. Вираз «як довго» використовується для запитання про тривалість. Наприклад, How long have you lived here? Як довго ви тут живете? How long has she been a teacher? Як довго вона працює учителем? How long have you been studying English? Як довго ти вивчаєш англійську? For is used with a period of time. For, тобто протягом, використовується з періодом часу. Наприклад, She has worked at this company for six months. Вона працює у цій компанії протягом шести місяців. They've been married for ten years. Вони одружені вже десять років. I have known him for a long time. Я його знаю вже протягом довгого часу. Since tells us when the action started. Since, тобто з, повідомляє нам, коли дія почалася. Наприклад, We have known each other since high school. Ми знаємо один одного зі школи. We've been here since four o'clock. Ми тут з четвертої години. She has been a vegetarian since two thousand ten. Вона вегетаріанка з дві тисячі десятого року.
Запам'ятовуємо, ми використовуємо Present Perfect, щоб говорити про життєвий досвід. І в розмовах про досвід ми часто використовуємо такі слова, як how long – як довго, for – протягом, since – з. Be careful with these common mistakes. When we want to say that something started in the past and continues up to now, we use the present perfect tense. We don't use the present simple tense for this. Будьте обережні з цими поширеними помилками. Коли ми хочемо сказати, що щось почалося у минулому і триває досі, ми використовуємо теперішній доконаний час. Ми не використовуємо теперішній простий час для цього. Давайте повторимо. Be careful with these common mistakes. Будьте обережні з цими поширеними помилками. When we want to say that something started in the past and continues up to now, we use the present perfect tense. Коли ми хочемо сказати, що щось почалося у минулому і триває досі, ми використовуємо теперішній доконаний час. We don't use the present simple tense for this. Ми не використовуємо теперішній простий час для цього. Наприклад, якщо ми хочемо сказати, що ми дружимо з першого класу, то вірно для цього використати час Present Perfect. І речення буде звучати так: We've been friends since first grade. Формувати речення у Present Simple у цій ситуації буде невірно. Невірно буде сказати We are friends since first grade. Якщо ми хочемо сказати «я живу у цьому місті п'ять років», нам потрібен Present Perfect. І вірно буде сказати I have lived in this city for five years. Буде невірним використати для формування цього речення Present Simple. Невірно сказати I live in this city for five years. Друзі, а на сьогодні все. Сподіваюся, це відео буде корисним для вас. Дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей!